А знакомы вообще с тем, что нам вам как-то, ну, в новостях, может быть, показывали, может, вы что-то читали альтернативное?
Да не, правду, правду, наверное, нам от нас скрывали. Это я вот от военных ребят, ну тоже общаемся, приезжают, воду привозят. Я общаюсь, они говорят, почему это все происходит. Ну я просто в шоке. Я в шоке.
А что думаете об украинских военных? Вот они сейчас с вами.
Я не ожидала, <laughs> правда, что такое отношение будет, но ребята молодцы. Им большое спасибо. Они и нам и воду, и спрашивают, никто нас не обижает. Ну, мы рады, что они вот рядом. Что мы нуждаемся, они все привозят. Как бы это да. Просто, ну, раньше говорили, ну, ну придут украинцы, да они убивают людей и режут. Не знаю, я вот вижу люди, люди.
Это с- хорошо, что вы привезли нам и, по- и поесть, и хлеба, и воды, и и разрешают ходить везде, и по магазинам ходить, и берите.
А что думаете об украинских военных?
О, ребята вообще мы с ними и по магазинам возили нас на машине.
Как вас зовут?
Нина.
Нина. Мгм. Спасибо большое.
Хорош, хорошие ребята.
Ну,
Очень. У меня друзей много на Украине.
мгм. Если предложат эвакуироваться в Сумы, эвакуируетесь?
У меня дочь живет в Железногорске, в Курской области. Трое внуков.
Мгм.
Как тогда я буду с ними? Вот, вот.
От, дві жіночки з Курська, яких запитували стосовно російських, ой, українських військових, стосовно того, що вони, по суті, ну, якщо говорити про перше відео, та, що вони чули до того, як прийдуть українці раптом, да, їх постійно лякали лякалками, і тут вони, по суті, дві, явно помітно, що досить нормальні жінки, ну, наскільки можна говорити про росіян <laughs> нормальні. От, але
А, так, тільки от з приводу першої, ти розумієш, от вона каже, да, нам казали, що там будуть різати, убивати, а вони нормальні хлопці. А, а коли їх будуть звільняти, ну, освобождати, русські освободителі, от тоді вона, очевидь, що зрозуміє різницю в повній мірі.
в будь-якому випадку. А вони ж
Що якщо ви думаєте, що російському солдату, в принципі, фіолетово кого знищувати, то це так і є. От, ну, хахли, хахли, чеченці, чеченці. Мешканці Курської області, мешканці Курської області.
русські, русські.
От, так що нічого дивного.
В принципі, в цьому.
Ну так, просто що хотілося дійсно от заакцентувати оцю величезну різницю, просто що якби їм більше показали дійсно відео і розповіді, у нас же ж скільки вже є фільмів і всього, про Маріуполь той самий, от їм би транслювати.
Ну, слухай, якщо б їм показали, якщо б їм показали, що у них інтернету не було. Ну, це зараз там прикрутили його, да? А що, два роки був інтернет, можна було подивитися, що відбувається. Так що тут діло а, таке. А, Ілюха, давай тоді зробимо так. Інакше, а, якщо ми заговорили про настрої росіян, я знайшов відео від бі бі сі, там британець, значить, ну тільки це не, от, ну, знову таки показово, це не в Курській області, а ой, там какое-то що-то місто Алексін невеличке, провінційне, по-моєму, Московська область.
Мгм.
І от він ходить, питає про події на Курщині росіянчиків.
Мгм.
Алексин – місто з семисотлітньою історією, приблизно в ста п'ятдесяти кілометрах від Москви. Я приїхав сюди дізнатися, що місцеві думають про драматичні події, які розгортаються в Курській області, де триває український наступ.
Очень волнует.
Любов каже, дуже хвилюється, бо українські солдати зараз на території Росії. Вона не дивиться новини, бо починає від них плакати. Як таке можливо? Хто це допустив? Запитує вона. А цей молодий хлопець каже, люди тут вірять, що російська армія доведе справу до кінця і переможе.
Лучок зелененький у меня вот молоденький.
Регіна торгує на ринку городиною, яку виростила власноруч.
Главное, чтобы не было войны. Вот что самое главное.
Вона каже, найголовніше, щоб війна не прийшла сюди, щоб українські сили не дійшли до них, а російські солдати та командири мають бути більш пильними, каже жінка.
Бдительнее быть, особенно командир.
Майте на увазі, що російська влада постійно нагадує росіянам про жахи Другої світової війни, про жахи вторгнення. Друга світова війна – частина російської національної свідомості, а зараз, уперше за понад вісімдесят років, іноземні солдати перебувають на російській землі, захоплюють її. Це великий шок.
That's quite a shock.
Володимир хвилюється, але впевнений, Росія переможе. Але якою він бачить перемогу в цій війні?
Победа-то?
Перемога – це коли буде мир, каже він.
Вот, наверное, это и будет победа.
На міській площі концерт патріотичної музики, але атмосфера тут досить пригнічена. Люди тут виглядають стурбовані, дуже стурбовані ситуацією в Курській області через український наступ. Немає сумнівів, що вони хочуть миру. Але ось що цікаво. Вони все ще довіряють людині, яка керує країною, президенту Путіну. Вони вірять, що він принесе мир. І це саме той лідер, який два з половиною роки тому розпочав повномасштабне вторгнення в Україну.
Я, каже, не можу дивитись новини, бо я плачу. <laughs>
Угу. Не може бути, не вірю, що вона їх не дивиться, вона їх дивиться, не плаче і ще й, мабуть, коментує із задоволенням. Не може бути російської бабушки, яка не дивиться російські новини. Це вже якийсь, мабуть, це не існує.
Але, бачиш, да, головне, щоб війна не дійшла до них. Там в Курск.
Ага. А там Курськ.
Хоч, хоч кол на голові тіши. О, що я згадав.
Ага, нічого собі. Ну так, це правда. Вони от сидять собі спокійно, все в них там окей, нічого не паряться. А потім можуть починати говорити різні речі, писати різні написи і так далі. Ми то пам'ятаємо, що росіяни є росіяни, просто що дійсно хотілося акцентувати різницю на тому, що таке український військовий в контексті ціннісному і як себе поводять росіяни. От і все.
Ну да.
Ще раз додатковий. От з Курщини ще новина про те, як ставляться росіяни до самих себе і до своїх сожителей, сограждан. На Курщині отруїли річку Сейм саме росіяни, і вона, в принципі, є найбільшою протокою Десни, і видно зараз, от ви побачите кадри і мапу. От вона справді впадає в Десну, і Десна, ви знаєте, це річка, яка в Україні протікає, і, відповідно, теж після того, як там на Сумщині було зафіксовано велику кількість загибелі риби, її також уже проведена була експертиза самої води, були знайдені деякі отруйні речовини, які стікають із Росії, і тому про це сказав Вишгородський міський голова Момот. Жителям, жителям громад Броварського та Вишгородського районів, через які протікає Десна, заборонили купатися та ловити рибу. Потім з часом, уже ближче до обіду, Держекоінспекція столиці не виявила перевищення норм органічних та мінеральних речовин в річці Десна в межах Київщини і повідомили в О В А. Однак все одно рекомендували не купатися, користуватися, не користуватися водою з річки, взагалі не ловити рибу і так далі. Хоча, чесно кажучи, я як от людина, яка трохи в курсі, не раджу купатися в наших водоймах, в Дніпрі навіть і так далі. Ну, я не раджу. В річці Рось нашій теж не раджу купатися. Це небезпечно для здоров'я. У нас дуже брудні річки, на жаль, тому, тому навіть без цього купатися.
Ні, ну, давай так, в Карпатах, наприклад, я думаю, що можна, а Ворскла ще чиста. А, ні, ну, більшість річок, да, це у мене колись був діалог, оте, коли спека була велика, я не знаю, може я його вже і розказував, повторюся.
Ну, там,
У мене друзі львів'яни, значить, подивилися, я там виклав просто температура повітря п'ятдесят два градуса на сонці. Вони такі, жесть, але у вас хоча б річка є. Я такий, ребята, ви не розумієте.
<laughs> Річка є, але купатися в ній, ну, коротше, ну, Дніпро мається на увазі. Дніпро в Дніпрі. Бо Дніпро ж це <laughs> Дніпро та річка.
Угу.
Це дискусія часів перейменування міста.
Ну так. Ну просто, ну, якщо говорити, наприклад,
Да, ну, коротше, там, ну, небезпечно. Можна, ні, залізти можна в воду, покупатися, але якщо ви в рота наберете води, то потім будьте готові три дні сидіти, значить, в спе- спецкомнаті на, з білим другом.
ну, так, ризик цього дійсно досить великий, по-перше. По-друге, якщо говорити про річку Рось, то було ж, я не пам'ятаю, ще далеко до вторгнення, напевно, в двадцятому році ще було проведено, не пам'ятаю точно в якому, саме дослідження Дніпра, всіх його частин, да, і середнього, і там, верхнього, нижнього, то річка Рось виявилася взагалі самою брудною, з усіх приток навіть. І в чому проблема, що там перевищена кількість ртуті і нікелю. Це небезпечно. Тому, враховуючи, що ну, у нас серйозні проблеми з річками. Це от одна частина, да, нашої водної системи, яка от ретельно досліджувалась. От, тому будемо дивитися, як то ми з цим впораємось на майбутнє в нашому житті. Ну, сподіваюсь, що впораємось. І сподіваюсь, не будемо чекати, коли з крана потече болото замість води. От тоді ми тільки почнемо всі масово турбуватись про те, що ж у нас з водою, то що проблеми.